Бій російській попсі та шансону оголосили на Прикарпатті. У Верховині популяризують українську музику в маршрутках, безкоштовно роздають патріотичні флешки.
Треба кинути на флешку тих, хто себе не осоромив, хто не піддався російському впливу.
Радіоведучий Олег Гапчук записує чергову музичну флешку. На електронний носій завантажує більше сотні пісень виключно українських. З патріотичною флешкою Олег прямує до місцевої автостанції.
У маршрутці просто мені набридло, урвався терпець. Я їздив щомісяця після виснажливого робочого дня. Я хочу відпочити. І мені набагато приємніше почути українську щиру музику, чим слухати про лагеря.
Флешку з музикою Гуцул безкоштовно дарує водіям.
Щоб вам було в дорозі веселіше, бо все-таки так, бо українська музика, вона ж все-таки набагато краще російської.
І пасажирам у тому числі.
Водій Юрій від такого дарунку в захваті, бо те, що крутять по радіо, йому не до смаку.
Та й всяку чепуху ганяють.
Тепер в його переповненому пасажирами салоні звучить лише українська музика. Пасажирам вітчизняна музика подобається.
Мало що українські пісень співають. Переважно русські, русські.
Я вже робила зауваження. Навіть коли у нас були траури, вони слухають все рівно музику російську.
І що ви робили зауваження?
Я робила.
А що ви їм казали?
Я сказала, що ми не хочемо слухати музику наших ворогів, тим більше, коли йде траур в державі.
Від Назарія Яремчука до Океану Ельзи репертуар патріотичної флешки різноманітний на будь-якого слухача. Окрім прославлених виконавців, Олег записує маловідомих гуцульських співаків, аби хоча б так популяризувати їх творчість.
Ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз.
Поки її сцена – шкільний актовий зал. чотирнадцятилітня Христина співає змалечку. Та на радіо талановитій дівчині без грошей та щедрого продюсера пробитись зась. Тож її пісні тішать вухо хіба пасажирів гірських автобусів.
Зараз я думаю, що є дуже маленька перспектива українських пісень, тому що переважно всі українські співаки починають співати на російській мові.
Наразі Олег роздав шість патріотичних флешок усім водіям маршруту Верховина – Івано-Франківськ. Хоча у планах поширити їх по всій Україні. Щоправда, якщо знайде спонсорів для закупівлі електронних носіїв.